Привіт! У цьому відео я покажу, як виконати замовлення в Shopify. Натискаємо на замовлення вгорі зліва і побачите свої замовлення. Клацніть на замовлення, і є два варіанти: виконати товари або більше дій, де буде ваш додаток для доставки. Раджу також мати додаток, наприклад, для DHL. Натисніть пошук, введіть DHL, потім пошук у Shopify App Store. Ваша служба доставки, мабуть, теж має додаток, який можна завантажити. Ось приклад. Тут просто натисніть «Встановити», потім знову «Встановити» і так далі. Після встановлення побачите його в додаткових діях. Натисніть на нього і просто виконуйте подальші кроки. Інакше можна клацнути «Виконати товар» і зробити те саме, але це займе більше часу. Тут введіть номер відстеження перевізника і натисніть «Виконати товар». Щоб роздрукувати накладну, клацніть додаткові дії, там буде друк накладних, можна додати відстеження і пізніше. Ось тут його вводите. Так легко виконати замовлення в Shopify. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!